І знову осінь неспокійним кроком спішить на Україну стрімголов вітати з Днем знань і першим уроком, несучи в серця свою любов.
Добрий день осені сьогодні скажем ми. Добрий день, учні та шановні вчителі. Добрий день всім! Про свято це хто знає. День знань моя країна відзначає.
Почнемо все із чистого листка. Нехай закінчиться нарешті ця війна. Вже діти стомились тривоги зустрічати. Діти для того, щоб гратись, навчатись.
Почнімо все із чистого листка. Разом із осінню його ми розфарбуєм, бо у всіх нас є спільна мета. У рік новий навчальний ми стартуєм.
А я рядочок перший напишу, і він не буде білосніжно-білий. І з гордістю проголошу: лунає гімн, хай завжди урочисто.
Ми можемо продовжити навчання. Вони ж життя віддали за нас із тобою.
Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять на
Свічку пам'яті запалимо за закатованих дітей, які не зможуть навіть дистанційно навчатися. Здається, серце вискочить з грудей. Вони хотіли теж з однокласниками зібратися.
Хвилиною мовчання пом'янімо людей, убитих в Ірпіні, Краматорську, Херсоні. Не заспіває більше соловей для тих, хто не розплющить очі у полоні.
А ми живі, залишились, щоб жити, навчатися, історію нову творити і дякувати щодня нашим захисникам. Вони дають можливість жити нам.
Вони собою небо закривають, вони там, де гради літають. Спасибі їм, що хоч і дистанційно, але навчатись будем неодмінно. Цей майже чистий лист директору хочем передати, адже він і своє слово має написати.
Спасибі Збройним силам України за мирне небо, спокій і майбутнє України.
Я чистесенький листок тримаю, що пишу тут, нічого не знаю. Я знаю одне, що я школярка, і скоро прочитаю букварика.
Я в школу прийшла, щоб навчатись, писати, читати, не гратись. І перше слово вже я напишу, це буде мир, ось що я вам скажу.
Ми будемо старатись навчатись. Країна наша буде процвітати, коли закінчиться війна, ми самі спишемо цього листа. Я теж невеликий школярик, але прочитав вже букварик. Тож це слово замість першокласника напишу, букварик йому у спадок лишу.
У третьому класі на чистому листку я слово НУШ кольорово напишу. Хай буде в новій українській школі всім весело, всім кольорово.
Я до НУШ трішки звикла, вже звуся випускниця. З Днем знань усіх вітаю, у середню школу заглядаю.
Слово НУШ несу в середню школу. Мрію, що навчатись буде кльово. Напишу я на листочку слово тиша, хай війна закінчиться скоріше.
З чистого листа у шостий клас, що чекає там цікаво на нас. Я одне лиш слово напишу. Хочу вчительку я бачити живу, а не в телефон весь час дивитися. Не хочу дистанційно учитися.
Чистий листок і нові предмети, скажу всім я щиро, по секрету, що знову хочу я у п'ятий клас, бо хімія, фізика, алгебра, геометрія гризуть зуби на нас.
Хочеться не в школу, а вліто на пікнік. Ну привіт, наш перехідний вік. Напевне, бажаю усім закохатися, щоб стимул краще був навчатися.
Нормального хочу навчання, напевно, єдине бажання, бо я цьогоріч випускник, майбутнього вже будівник.
Мій безтурботний 10-й клас, хай буде незабутній в школі час. Я слово "безтурботність" напишу, бо що потрібно десятикласнику?
Листок передам я директору школи. Нехай він там пише накази й закони, а я беру в руки чарівний дзвінок і роблю назад не лише один крок, а цілих 10, бо стільки років скликав він вперше нас на уроки. Сьогодні його передам першокласним, нашим нушенятам, маленьким і класним. Нехай вони усіх закликають, і перший дзвоник хай вже лунає.
Дзвіни, мій дзвонику, щоб чули всі на світі, що починають знов навчання діти.
Дзвони, мій перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.